Привіт, мене звати Тетяна, і буду я вам сьогодні розказувати про два моїх закінчених в'язальних проєкти. Це два проєкти лицевою гладдю, але вони дуже відрізняються між собою. Дуже, прям дуже. Я почну із Chestnut Dress від PetiteKnit. Це, по суті, дуже простий опис. Я вже одну Chestnut Dress зв'язала. Це друга. Чому воно мені подобається? Ну, мені подобається посадка, отака от вільна. І тож тут багато лицевої гладі, я про це пізніше розкажу трошки. Це такий процес на розгрузку мозгів, я б сказала. Він не дуже потребує зусиль і уваги, і того його можна брати як якийсь фоновий процес до перегляду фільму, наприклад, чи ще до чогось. Чим він мені ще подобається? Тим, що це японське плече моє улюблене. Я вас, певно, вже дістала з тими японськими плечима. От бачите? Прям дуже-дуже просте японське плече. Посадка, як ви бачите, вільна, тому такий підхід без відточених нюансів, він тут нібито працює. Звісно ж, я зробила модифікації. Моя модифікація основна в тому, що я зробила набір петель вздовж айкорду. Це я говорю про старт проекту, про набір петель для спинки і плечей. У мене був айкорд на 3 петлі, того його тут не видно, тому що одну петлю з'їв набір петель для спинки, а іншу петлю з іншої сторони з'їв набір петель для переда. Тому такі справи. Ну, але, на відміну від оригінального опису з набором петель довгий хвіст, цей підхід, як на мене, кращий, тому що він дає стабільний, міцний шов вздовж плечей. Як-не-як, ця сукня, вона не легка, вона максі. Вона важить в мене трошки менше, ніж 700 грамів, але все рівно це нелегкий виріб. І, звісно ж, він буде обтягувати той шов. В випадку з довгим хвостом, ну, воно буде деформуватися. Я маю на увазі оцей шов по плечу. Ну, це не шов, ви самі розумієте, що це не шов, але в мене воно виглядає як шов, воно стабільне, воно міцне, воно тримає конструкцію. Тому мені подобається цей підхід. Ще одна модифікація моя в тому, що я цю горловину не робила високою, як в оригінальному описі, але на початку обробки горловини я зробила ланцюжок гачком по периметру горловини, щоб так само створити якусь таку стабільну основу для горловини. Воно підтягує, тримає. І потім я набирала петлі для горловини з того ланцюжка, таким чином, що я підчіпляла під нього, щоб ланцюжок залишився на виду. Одним словом, це не надто зручний спосіб, це трошки хитромудрий спосіб. Ну, він не хитромудрий, але він не надто зручний. Але я хотіла такого от ефекту. Ну, і знаєте, він не дуже кидається в очі. Його взагалі не видно на цій пряжі з цією щільністю, ще й з пушком. Ну, його не видно. Тим не менше, я не жалкую.
Тобто в мене стабільніший шов по спині і в мене стабільніша горловина. Особливо, коли є висока горловина, плюс плаття, воно важке, воно обтягує ту високу горловину трохи. Горловина може трошки розплистися. Но в моєму випадку є цей стабілізуючий ланцюжок. Сама конструкція згори донизу, вив'язується деталь спинки, отака от трапеція. По деталі спинки потім набирається одна половинка, друга половинка, ці половинки з'єднуються, пров'язуються ще трошки донизу, потім спинка і перед з'єднуються. Тут немає особливо підрізів, тут немає заокруглення пройми. Після того все йде такою ковбаскою донизу. Без розширень я все робила. Така от вільна посадка, і потім, коли трошки вже довжини пров'язала, або не трошки, багато <laughs> пров'язала довжини, я зробила розпорку. Там в оригінальній сукні так само є розпорка. І моя третя модифікація – це більш якісна розпорка, бо в PetiteKnit там зовсім дуже просто. На певній пряжі це буде виглядати нормально. Але є така пряжа, яка розповзається. На місці розпорки оголяються протяжки. Навіть не одна, той ряд, де розділяються половинки, буде протяжка, плюс над нею ще протяжка може оголитися, розтягнутися. Це не надто красива картина на деяких видах пряжі. В моєму випадку, мабуть, так само була би негарна картина, я не знаю. Я зробила так, що в місці розділення я перехрестила дві петлі, тобто це перехрещення, воно запобігає появі розтягнутої протяжки. Чого я кашлюю? Я вам пізніше розкажу, чого я кашлюю. Я вдихаю ангору. Вона зараз в мене в повітрі літає. Так от, я зробила більш якісну обробку країв розпорки. Я зробила край з двох петель в одному ряду. На початку і в кінці ряду лицьовому вони прив'язуються лицьовими, а в виворотному ряду я їх просто перезнімаю з ниткою з виворотної сторони роботи. Так край виглядає красивіше. Ну, вибачте, я буду кашляти, тут в мене здіймається ангора. Поговоримо вже про цю ангору, про матеріал, з якої я зв'язала цю сукню. Це ангора 50, але ангора 50 буває різна. Є адекватна ангора 50. Це все залежить від кольору передусім. <clears throat> А це просто <clears throat> пипець. Я думала, вона вже не буде так кришитися. Я її в'язала, ця ангора була скрізь. У мене в легенях, певно, ця ангора залишилась. Під ліжком, в кутках, на дивані, в легенях, в носі, в очах. Я думала, що після ВТО воно трошки заспокоїться, але, знаєте, я відвитошила і воно продовжує кришитися. Це колір меланжевий такий. Не знаю, чи ви бачите його, добре чи не бачите. Пухнастий, та, пухнастий. Колючий трохи. От зараз тепло відносно, і я відчуваю цю колючість як щось неприємне. Але коли холодає, то шкіра моя оцю колючість приймає вже як щось позитивне, як щось таке, що розігріває, подразнює шкіру. Ну, якось так. Я не знаю цих всіх нюансів, але коли холодно, мені ця ангора приємніша до тіла. Зараз в мене в кімнаті десь 22 градуси, мабуть, і неприємно, поколює воно. Не так, щоб зовсім караул, але поколює.
І ця ангора кришиться, і вона далі кришиться. Ну, що по кольору? Ну, він такий, типу, нейтральний. І виглядає це все як мішечок для картоплі. Але, знаєте, я ідентифікую себе як картопелька, і це моя стихія, я почуваю себе в цьому платі як вдома. Тому мені воно нібито подобається. Є, правда, моменти мінуси. Є мінуси. Оця сам матеріал якийсь неспокійний. Плюс мені не подобається, що в мене якісь рукава получилися такі широкі. Я набирала по рецепту PetiteKnit з ритмом, а мабуть, треба було набрати по своїм розрахункам, подивитися, тому що мені здається все-таки, що в рукаві мало бути менше петель трошки, ну трошки, на пару сантиметрів. Я думаю, рукав мав би бути вужчим, бо якось вони кидаються в очі, як так ніби там якесь розширення є. Такий момент, який я не можу пояснити точно, але я це відчуваю. Ну і тож тут пару сотень тисяч, якщо не більше лицьових петельок, ну мене це влаштовує, тому що, як я вже казала, це такий проєкт, над яким особливо не треба замислюватися, і коли в тебе тривога і ти можеш натворити помилок в інших проєктах, то ти береш щось таке, де все просто, і ти в'яжеш, і заспокоюєшся трошки, перебираєш ті петельки. І я думаю, що такі проєкти особисто мені потрібні завжди мати, щоб просто сісти і поперебирати петельки бездумно. Характеристики виробу я напишу в описі, тому що я не виміряла досі. Я знаю, що по ширині, мабуть, десь 120 см, по довжині, ну воно мені по саму кісточку, як воно називається. Ну, у нас на стопі є кісточка, <laughs> по ту кісточку воно мені. Чи я би рекомендувала цей опис? Ну, знаєте, він простий, новачок з ним розбереться. Там, я думаю, найскладніший момент для новачка буде це італійське закриття петель. З іншої сторони, відео є. Якщо новачок сяде, уважно подивиться, він розбереться. Але я думаю, що є цікавіші сукні. Ну, мені вже цей сам опис приївся, можливо, вам він цікавий. Крім того, по-хорошому треба підтримувати менших дизайнерів, менших в плані популярності, я маю на увазі. Бо, ну, PetiteKnit всі знають, PetiteKnit всі купують, вона може собі дозволити продавати описи за ціною трошки нижче, ніж інші дизайнери. <laughs> Монополістка. Ні, монополіст – це не те слово, воно сюди не підходить, <laughs> насправді. Тобто сам опис хороший, посадка проста. Якщо ви хочете щось цікавіше, пошукайте. Якщо вас влаштовує проста посадка, простий опис, процес простий відносно, то якби він вам підходить.
І друга робота, яку я хочу вам показати, ці всі звуки на задньому фоні — це Афіна дере коробку. Це светр Ду від Олени Сіталкіної, це чоловіча модель. Ну, я на собі буду показувати, бо по-іншому ніяк. Це меринос гребінний, дуже приємно до тіла після ангори. Я вам скажу, в 5 складень це Harmony 100% гребінний меринос 1500 метрів, 5 ниток, тобто в мене виходить 300 метрів на 100 грамів, і в'язала це на спицях 3,5, здається. Ну не 4 ж. От уже склероз. Вибачте, тут після ангори пухи лишилися. Ангора пішла, пухи лишилися. <clears throat> Ну, загалом тут щільність десь 23 петлі на 10 см. По рядам не скажу, не пам'ятаю. В'язала я це все чітко по опису, тому що він ідеальний, як на мене. Це вже третій мій джемпер по цьому опису. Саме чоловічі джемпери я в'яжу з Сіталкіної, тому що мені здається, що це ідеальна модель джемперів для чоловіків. Я говорю зараз не тільки про один опис, в неї є ряд описів, в неї є кутик, круглик, ду і щось ще в неї, здається, є. Можливо, і нема, я точно вже не пам'ятаю. Ну, в принципі, це базові моделі. Ду відрізняється від інших. Інші ці кутик і круглик – це погони, чітко погон. Ду, він розширяється, цей погон, це такий собі гібрид між погоном і регланом. Мені подобається, як він виглядає, мені подобається, як він розширяється, мені подобається, як він сидить. Він, правда, на чоловічі плечі. До речі, так само в Сіталкіної є опис ду для жінки, опис ду для чоловіка. Оскільки для Олени важливо, щоб посадка була хороша, а фігура чоловіка і жінки відрізняються, то в неї є окремі моделі, окремі описи цих светриків. Принцип схожий, але там добавки, кількість рядів відрізняється. Ну і, в принципі, в комплекті в неї можна купити дешевше. Ну, знову ж таки, я не буду зараз робити рекламу Олені, вона сама собі гарну рекламу робить. Я розкажу про свій проєкт. Це так само багато лицьових петельок, але з самого початку треба бути уважним. Як я вже колись казала, описи Сіталкіної не для новачків все-таки. Треба бути середнячком, треба бути уважним середнячком, щоб потім не шукати помилок, де ти що неправильно прив'язав. Якщо звикнути до термінології і позначень Олени, то все просто. Але якщо ви перший раз в'яжете, то вам треба певний ще вхідний етап пройти. Ну, зрештою, це все варто зусиль, це все варто часу, я так вважаю, тому що моделі хороші. Особливо, коли воно зв'язано з хорошою пряжею. Бо, знаєте, я скажу, я не говорю зараз, що кардна пряжа погана, але чоловіку з кардної пряжі краще не в'язати, бо він її затре дуже швидко. Ну, принаймні, в моєму випадку, Гарна пряжа на чоловікові дуже швидко втрачає товарний вигляд, а от гребіна, я сподіваюсь, буде краще. З іншої сторони, якщо, не дай Боже, її попруть не в тому режимі, то каюк буде. От я не знаю, який матеріал найкращий для чоловіка, щоб воно і не протиралося легко, і щоб в пралці <laughs> не зіпсувати. Треба акрил з бавовною, мабуть, брати. Я думаю над чоловічим светром. Знову ж таки, мабуть, це знову буде ду, але я його буду в'язати із акрилу з котоном. От як воно буде? Той, що використовую для іграшок, типу Cotton Gold. Можливо, не Cotton Gold, а щось із цього діапазону. Там в Yarnart є лінійка джинс, і схожих доволі багато. Одним словом, я придивляюся до такої опції. Мені цікаво, що буде, якщо я використаю акрил з бавовною. Мені здається, це буде щось непогане. У мене є джемпер із цієї пряжі, з джинсу є, з Baby Cotton є від Gazzal. І мені подобаються ці джемпери, вони демісезонні, вони приємні на дотик, вони не приношуються так, щоб дуже. Ну, я їх не заношую, я їх міняю дуже часто. Одним словом, треба перевірити, якщо я не спробую, я не буду знати. Хіба що ви вже спробували і <laughs> ви мені розкажіть, поділіться досвідом. Якщо ви вже чули мій відгук про цей опис, то ви не дізнаєтесь, мабуть, нічого нового, і я вже нічого нового і не придумаю. Як я вже казала, спочатку треба уважно слідкувати за інструкціями, перевіряти на всіх основних етапах кількість петель, або не перевіряти, якщо ви вже набили руку. А потім уже знову йдуть оці лицьові петельки, багато лицьових петельок, особливо пряжа приємна, спиці приємні, я, здається, на чиагу в'язала. Тобто процес мені подобався. Ще одна моя заковирка, мої труднощі були в тому, що мені з самого початку важко визначитися з довжиною рукавів. От буває таке, що я їх перев'язую, я їх відвитошу і довжина не підходить. Добре, я розпущу, перев'яжу, і <laughs> потім виявляється, що все-таки треба було раніше перейти до манжети. Туди-сюди пів сантиметра і вже є різниця. Чоловікові моєму важлива потрібна довжина рукавів. В нього прям якась чуйка, що рукав неправильної довжини, і все, і треба переробляти ці пару рядочків буквально. Але це демотивує, це тормозить, я не люблю цього діла. З іншої сторони, це треба зробити, інакше светр буде неносибельним. Тут більше, ніж 500 грамів, знову ж таки, я не підготувала статистику по цьому проєкту, але тут десь, ну я скажу 500 грамів. Вгадаю, не вгадаю. Вгадала чи ні? Ви знаєте, я не знаю. Розмір – це другий розмір, тут десь 100 сантиметрів по ширині. Я вгадала чи ні? <laughs> Ну, десь в такому районі. Для мене 100 сантиметрів вузькувато.
Все-таки тут більше, тому що в мене стегна десь під 100, і в мене є свобода облягання в стегнах зараз. Думаю, що тут трошки більше, ніж 100. Ну, загалом проектом задоволена, чоловік задоволений. То, що він потребує делікатного прання, оце важливий момент, тому що може статися упс, я то знаю, при якому режимі його треба прати, а от чоловік може забабахати разом з бавовною. Треба бути уважним, треба контролювати. Ну і такі от справи. І що там ззаду, я вам показувала ззаду. Ну, ззаду, по суті, нічого цікавого. Є оцей погон. Плечі у мене недостатньо плечисті, але я сподіваюся, ви бачите загальну картину. Ну, все, я буду з вами прощатися. Я показала два проєкти, які я закінчила і все не могла зібратися з тим, щоб зняти відео. Ну, тепер ви їх побачили. Дякую вам за увагу, за ваш час, за підтримку цього скромного каналу. І ще якось побачимось. Бувайте і бережіть себе.